Смак цієї ковбаси дуже сильно відрізняється від ту, яку ви купуєте в магазині. В неї набагато більше насичений смак самого м'яса. Вам потрібно лише три основних інгредієнти – м'ясо, сіль та спеції. Для упаковки я використовував звичайний рукав для запікання. Також її можна приготувати як в духовці, так і в звичайній каструлі з водою. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Та давайте разом робити цей світ ще смачнішим. Всім гарних страв! Для цього рецепту я використовую м'ясо свинини, лопаточну частину. Ви можете взяти частину, яка вам більш до вподоби. Основна критерій при вибору м'яса – в м'ясі повинно бути приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків жиру. Ви можете взяти лопаточну частину, задню частину, биток, ошийок, що вам краще підходить. Також для цього рецепту можна використовувати м'ясо курки. Також хочу попросити, щоб ви підписалися на мій Telegram-канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Там я ділюсь своїм досвідом та знаннями в приготуванні їжі. Підписуйтесь на канал та давайте будемо разом робити цей світ ще більш смачнішим. Для початку візьмемо м'ясо та наріжемо на невеличкі кубики. Для цього рецепту не потрібно використовувати дуже свіже м'ясо. Я маю на увазі те м'ясо, яке було взяте тільки після забою. М'ясо должно відпочити в холодильнику приблизно дві-три доби. Якщо ви будете використовувати свіже м'ясо, то під час приготування м'ясо не буде утримувати у собі вологу, і готова ковбаса вийде дуже крихкою за консистенцією. Беремо наше м'ясо та перекладаємо на противень. Розрівнюємо рівним шаром по всій поверхні. Тепер потрібно це м'ясо заморозити в морозилці приблизно протягом однієї години. Це потрібно зробити для того, щоб під час механічної обробки, щоб наш фарш не дуже сильно нагрівався. Чим замороженіше буде наше м'ясо, тим легше буде його перекрутити в м'ясорубці чи перебити в блендері. Завдяки такому методу наша ковбаса в готовому вигляді буде дуже однорідною за консистенцією. Також потрібно охолодити воду, яку ми будемо використовувати в рецепті. Поставте її буквально на тридцять хвилин в морозилку. На один кілограм фаршу ми будемо використовувати двісті п'ятдесят грам холодної води. Після того, як ви дістали м'ясо з морозилки, ви можете бачити, що воно дуже добре замерзло. Це дуже добре, це допоможе зробити нашу емульсію більш однорідною. Беремо все наше м'ясо та перекладаємо у миску. На один кілограм м'яса додаємо вісімнадцять грам солі, дев'ять грам звичайної солі і дев'ять грам нітритної. Додаємо. Нітритна сіль потрібна для того, щоб зберегти наше м'ясо більш яскравого кольору. Плюс вона пригнічує бактерії ботулізму, котрі можуть вміститися всередині м'яса. На цю кількість м'яса додаємо дві чайні ложки меленого коріандру, одна чайна ложка меленого мускатного горіху, Чайна ложка меленого перцю та чайна ложка меленого сухого часнику. Тепер з цього м'яса потрібно зробити однорідну масу. Є два основних методи. Перший метод: ми додаємо його в блендер та перебиваємо пару хвилин, поступово додаючи холодну воду. Холодна вода у нас дуже добре замерзла. Поверх неї навіть утворилися кристали льоду. Є ще один метод, завдяки якому ми можемо зробити однорідну нашу масу. Беремо наше заморожене м'ясо з спеціями та сіллю та перекручуємо на м'ясорубку на саму мілку решітку. Після того, як ми перекрутили, поставте обратно в морозилку на тридцять хвилин. І так зробіть два-три рази. Завдяки тому, що наш фарш буде заморожений і ми будемо його перекручувати, він не буде сильно нагріватися, скажімо так, він буде між собою перетиратися, перетиратися, перетиратися і утвориться емульсія. Після того, коли ми перекрутили на м'ясорубки два-три рази, додаємо холодну воду та вмішуємо її руками. Дуже важливо на цьому етапі, щоб наш фарш не дуже сильно нагрівався. Але якщо ви заморозили м'ясо і підморозили нашу воду, він у вас ніяк не перегріється. М'ясо перекладаємо в блендер та накриваємо кришкою. На першому етапі будемо перемішувати без води приблизно дві хвилини. Коли фарш стане погано перемішуватись, поступово додаємо холодну воду. На даному етапі ви можете бачити, що фарш починає світлішати. Це дуже добре. Це означає, що білок з м'яса вивільняється і в подальшому це допоможе скріпити весь наш фарш. Відкриваємо та знімаємо кришку. Фарш перемішувався приблизно чотири-п'ять хвилин. Він дуже однорідний за консистенцією і зовсім не розвалюється у вас в руках. Він тягнеться немов тісто. Отака консистенція повинна у нас бути. Беремо та перекладаємо в миску. Таке відчуття, наче в фарш додали клей. Але насправді це все завдяки тому, що з м'яса вивільнився білок і він об'єднався один з одним. І ще завдяки тому, що під час перебивання наш фарш не перегрівся вище, ніж дванадцять градусів, і вся вода залишилась всередині м'яса. Після того, як фарш наш приготувався, беремо звичайний рукав для запікання і відрізаємо, скільки вам запотрібно. Достаємо з середини стяжку, вона нам не потрібна. Аба, викидаємо. В кожному рукаві для запікання є дві сторони. З одної сторони вона сільна, а з другої сторони знаходиться це місце, в якому вона з'єднувалась. Цю сторону нам потрібно зрізати. Зрізаємо за допомогою ножниць.
Беремо рукав та розкладаємо його. Стелимо на поверхню стола. Тепер потрібно надіти нам перчатки. Беремо холодну воду та змащуємо злегка нашу поверхню рукава. Це потрібно для того, щоб легше було розподіляти наш фарш по поверхні нього. Беремо фарш. Беремо приблизно п'ятдесят відсотків. З цього фаршу у мене вийде дві ковбаси. Змащуємо руки водичкою, щоб наша поверхня фаршу була без зайвих тріщинок. Кладемо. Тепер все дуже просто. Нам потрібно просто змотати нашу ковбасу в рулет і замотати з обох кінців шпагатом. Закручуємо, щоб наша ковбаска була щільна. Якщо під час скручування у фарші залишилося повітря всередині, візьміть просто зубочистку та проколіть в тому місці, там де є повітря. Зайве повітря вийде і ваш фарш буде ще більш одноріднішим. Після того, як ви скрутили ковбасу, залиште її при кімнатній температурі на півтори-дві години. Цей етап називається отеплення. Тримайте до того часу, коли температура всередині фаршу буде приблизно у сімнадцять-двадцять градусів. Тоді почне спрацьовувати нітритна сіль. Зараз наша ковбаса сірого кольору. Але після отеплення і після термічної обробки наша ковбаса буде яскраво рожевого. Щоб ще більш чітко контролювати температуру всередині фаршу, скористайтеся термометром. Він стоїть зовсім недорого і його без проблем можна купити в інтернеті. Беремо термощуп та протикаємо біля зав'язки всередину нашого фаршу. Та залишаємо при кімнатній температурі на півтори-дві години. Я зараз вам розповім два основних методи приготування цієї ковбаси. Я буду готувати в духовці, а також можна приготувати і за допомогою каструлі. Після отеплення ми виставляємо температуру в духовці п'ятдесят градусів, ставимо туди нашу ковбасу і готуємо там приблизно півтори-дві години. Потім ми піднімаємо температуру в духовці до вісімдесяти градусів і готуємо там до температури всередині ковбаси, який покаже нам термометр, сімдесят-сімдесят два градуси. Завдяки такому методу та повільному піднятті температури наша ковбаса не втратить своїй вазі. І тому після приготування вона вийде дуже соковита. Візьміть звичайну каструлю та покладіть туди нашу ковбасу та залийте водою кімнатної температури. Заливайте так, щоб вода повністю покривала нашу ковбасу. Якщо потрібно, трошки прижміть якоюсь вагою, щоб наша ковбаса не спливала. Візьміть термощуп та засуньте його в воду. Візьміть каструлю з водою із нашою ковбасою та поставте на плиту та потихеньку піднімайте температуру. Температура в воді повинна бути вісімдесят градусів, вище не піднімайте. Та готуйте так приблизно дві-дві з половиною години. Цей метод хороший тим, що він буде також поступово піднімати нашу температуру всередині ковбаси.
І вона залишиться соковитою, така сама, як після приготування в духовці. Нашу ковбасу я ставлю на решітку, щоб під час приготування температура рівномірно проходила по всій поверхні нашої ковбаси. Після того, як наша ковбаса приготувалася, її потрібно занурити в холодну воду з льодом. Це допоможе ще швидше охолодити нашу ковбасу та зберегти соковитість всередині неї. І завдяки такому охолодженні термін зберігання нашої ковбаси збільшиться. І ви без проблем зможете приготувати таку домашню варену ковбасу у себе вдома. А головне, що для її приготування не потрібно ніяких додаткових приладів. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Та давайте разом робити цей світ ще смачнішим. Всім гарних страв!